Добре, все. Добрий день, пані Галина.
Добрий день. Добрий
Раді вас бачити в нашому салоні. Ми оце чули, що ви тут розказуєте, що у вас який то результат від Нуга Бест. Що у вас вже є? Який результат?
Я, Коротше говоря, я переселенка і попала у ну, ваш магазин Нуга Бест, ходила сюди, і в мене боліли ноги, в мене та саме, ну, проблеми були з ногами.
Похваліться.
Я себе 15 процедур пройшла і почувствовала гораздо лучше.
Так, ну саме хороше, що у вас зараз? Слухом.
А в мене слуховий апарат, я погано чула.
Мгм.
І коли я поїхала на Южноукраїнську ГЕС і теж пішла в Нуга Бест, і там <clears throat> посовітували мені на уші те саме, Да, прикладати Проектор.
Прикладати. Проектор. Так.
При температурі 45 градусів я прийняла 30 процедур. Я зараз сняла свій протез ушний і чую добре. І сама не вірю цьому.
А тільки що ми замірили з вами цукор. Який показник?
А цукор 5,5, отлично.
5,5. А який був до Нуга Бест, до того, як ви почали користуватися ним?
Давление моє нормалізувалося, свертываемость крові нормалізувалася, і те саме, сахар теж.
А який був раніше?
Ну, був більше до 7.
Так, цукор був до 7. І довгий час він був такий.
Ну, я на учеті не стояла, я на дієті була, коротше говоря, так.
Ну, і таблеток не приймав.
Ні, ні.
Але слух погіршився теж.
Але саме важне, слух вернувся.
Так він погіршився і за цукру, ви думаєте? Чи за чого?
Ні, із-за процедур прогрівання.
Ні, гірше, ні, коли він став от це гірший ваш слух, що ви оділи слуховий апарат.
Ні, Ні, я думаю, що це вже по возрасту, бо я дуже стара вже жінка.
По возрасту. Скільки вам років?
77.
77? Та ви ще молода, ви що? У нас тут ходять 90-92.
Мгм. Ну,
Ну, по зрівнянню з ним ви дівчина ще.
77 років мені.
І так, значить, що помогло? Прийняли 30 сеансів там підряд. Ви, без пропусків.
Да, да. Да, без пропусків.
Масаж. І на вухо клали проектор. так, А на живот не клали, ні на підшлункову, нічого.
Да, да. При температурі 45. Ні, Ні.
А цукор нормалізувався. Ви що, може, на ноги робили ще щось? Масаж ніг?
Да, робила масаж ніг. Масаж ніг 10 раз, 10 раз.
Я на чому? На чому? 10 раз? Ага, так от, бачите, ми виясняємо. 10 раз на чому? На Е5 чи на біоматі?
На Е5.
На Е5 10 раз пройшла, 30 сеансів масажа. Вот вам результат, цукор 5,5, норма. Слуховий апарат зняли.
Да.
І що тепер?
І не могла сидіти, так у мене боліла поясниця, зараз поясниця в пределах норми.
Прекрасно.
Так що я вас поважаю, я вас люблю, я дзвонила, я читала ваші сообщения, хто вас що покупає.
Дзвонила й вам.
Та ми
Ви мені як рідна сім'я стали.
Дякуємо, пані Галина, дякуємо.
Так, досить, досить.
І тепер ще саме цікаве, ви добре розповідаєте гуморески. Це